Доброго ранку, я Олександр Івахнюк, це Радіо без цензури. Такий відеоваріант. Сьогодні говоримо про те, як донести документи до матеріалів справи по карті побиту у Мазовєцькому воєводстві. Чому я про це говорю? Я вчора зустрівся біля відділу справ іноземців на Маршалковській з людьми, ну, як би це так м'яко сказати, ну, назвемо їх альтернативно обдарованими. Зараз опишу діалог. Я його вже у Фейсбуку описував, тепер опишу тут. Питаю, ну, яку проблему ви прийшли вирішити на Маршалковську? Вони кажуть, ми прийшли донести документи до матеріалів справи. Я питаю, ви записалися? Бо вони мали донести браки мериторичні, тобто або через канцелярію, тобто номерочок А, це треба через е-услуги записуватись, або через номерочок Б, теж треба через формуляр записуватись, і потрапиш туди через, ну, десь зараз запис на кінець серпня, тобто через 2 тижні. От. Вони кажуть, ні, ми не записувались. Я говорю, то ви зараз не потрапите. Як це? Оце ж ми ж прийшли, як це ми не потрапимо? Я говорю, ну так, ви не потрапите через те, що треба записатися. А я тут в Інполі нема де записатися. Такі от якісь трохи хамуваті люди були. Я кажу, ну, тобто роздратовані, заздалегідь роздратовані, от таким чином, скажімо. Я кажу, в Інполі це не робиться, це робиться через е-услуги. Коли там з'являються дати, то можна записатися. Але я кажу, завжди ви можете вислати поштою. Ні, у нас дуже важні документи, фактури, ЗУСи, умови з контрагентами. Я кажу, ну добре, фактури і ЗУСи – це електронні документи, ви їх можете долучити до Інполу просто в електронному вигляді, і інспектор розглядатиме їх. Натомість умову, якщо ви не можете віддати оригінал, ви можете просто дати нотаріусу, зробити нотаріально підтверджену копію і цю нотаріально підтверджену копію відправити. Та що це, заплатити за конверт? Вони на самому початку вони сказали, ми ж підприємці, ми не якісь там роботяги.
Ну і потім же ж я кажу, що ви можете заплатити цей поштою вислати. Вони кажуть, та це ж треба платити за конверт, потім нотаріусу 7 злотих за сторінку, а нам аж два екземпляри треба, а там цілих три сторінки. Ну, в общем, ви розумієте, що це за підприємці. От. То я ще раз повторюю, що заплатити, ну, вірніше, вислати документи до матеріалів справи можна за допомогою пошти. І це найпростіший спосіб. Висилаєте в конверті нотаріально підтверджені копії оригіналів або самі оригінали. Ну, наприклад, яким це чином працює. У вас є умова винаймання житла. Попросіть у власника, щоб він зробив три варіанти, три примірники, якщо вона там довга, або ви не хочете її перекладати, зекономити на нотаріусі. І один примірник віддасте цьому, ну, віддасте відділу справ іноземців поштою. Або, наприклад, умова з роботодавцем. Ну, по-перше, можна ж попросити роботодавця, щоб зробив ще одну умову. Тобто це ж роботодавець, він разом з вами, він зацікавлений, він не відмовить. Щоб зробити ще один оригінал, і тоді оригінал можна буде віддати. Йому, думаю, чорнил не буде шкода, чи там в принтеру паперу, одної картки паперу в принтері. Натомість ви зекономите на нотаріусі. Ну і це легко відправити пріоритетовим poleconym з підтвердженням висилки. Це коштує 12, ні, ну 13 злотих коштує такий лист. І це найпростіший спосіб. Найпростіший. Не треба ні записуватись, ні видумувати якихось інших варіантів. Я дуже рекомендую. Я за 5 років, що з 2017 року ношу, відправляю листи в відділ справ іноземців, ще жоден лист по дорозі не загубився. Ну, в жодну, я маю справу з, ну, от станом на зараз, з Любуським, з Любельським, з Куявсько-Поморським, з цим, з Поморським, з Заходньопоморським воєводством, з Дольношльонським, то ще жоден лист Не загубився при дорозі від мене до них або від них до мене. Так, вони інколи висилали мені чужі листи, але не було так, щоб мої листи комусь вислали або вони загубилися. Дуже рекомендую польську почту як спосіб доставки документів до відділу справ іноземців. Не слухайте панікерів, яким здається, що на пошті їхні важні документи, типу фактури, загублять. Ну і крім того, все електронічне, ще раз нагадую, що все електронічне у воєводстві Мазовєцькому завжди можна долучити через портал Інпол. Просто долучити файл. Ну, тільки це ж мусить бути, ще раз наголошую, мусить бути електронічний документ. Тобто, наприклад, якщо це ЗУС РЦА, то мусить бути підтвердження висилки, тобто документ з двох сторінок, не мокра печатка. Якщо десь є мокра печатка і вона важлива, то за таких обставин це вже документ не електронічний. Ну, все ніби сказав. Нагадую, телефон 730 150 901. Я, коли в мене є час, бажання і натхнення, стараюся в 7 ранку, ну чи в 9 ранку, коли це стосується понеділка, бути під відділом справ іноземців і консультувати. Я таким чином рекламую свою роботу, рекламую за те, що я щось у цій сфері знаю. І таким чином, ну, що мені можна довірити ці справи. Ще раз телефон 730 150 901. Звертайтесь у разі потреби.